Понеділок відбувся Варшавський форум безпеки. Відеозв'язком там виступав президент Володимир Зеленський. Він закликав наших союзників щодо створення спільного повітряного щиту. Ну, дійсно, це потрібно після тих е, атак чи, скажімо так, вторгнення російських дронів в Польщу, потім міги в Естонію, потім дрони в Данії, Норвегії. Спільний повітряний щит – це може бути, ну, хорошою такою співпрацею. Я сподіваюся, що наші партнери-союзники таке питання розглянуть і буде прийнято позитивне рішення. На цьому ж форумі, форумі міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що Росія дедалі стає все більшою загрозою для НАТО, але не треба йти в цю пастку, яку Кремль створює. Він там випробує НАТО, він хоче їх втягнути в ескалацію. Ну, побачимо, як там далі буде. Німеччина нам дуже добре допомагає. Крім того, він заявив, що до кінця року Німеччина поставить Україні дві системи «Петріот», і це також дуже-дуже добре. А міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро заявив, що Росія зазнає військової, політичної, економічної поразки. Саме, щоб це заховати, приховати, от Путіну вдається до таких заходів, як оці от вторгнення дронів і винищувачів МіГ в Естонію. Тобто він хоче відвернути від цього увагу, але, як сказав міністр закордонних справ Франції, всі це бачать і всі це розуміють.